Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного королівського міста Краків. Ми з вами побували в різних локаціях. Ми, звичайно, більше всього часу, адже це район, в якому я мешкаю, провели біля собору храму католицького святого Якоба або Йозефа. Ми знаходимося у районі Підгуже. Через міст неймовірної річки, е, артерії е, Польщі і Кракова Вісли знаходиться район Казіміш. Цей район, в якому проживали іудеї, євреї, район дуже історичний. А ми з вами в районі, який був здебільшого розбудований в австрійський період, тому що Польща з середини дев'ятнадцятого сторіччя по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий під час другого розподілу Польщі була під частиною Австро-Угорщини, тому тут архітектурні будівлі абсолютно такого ж типу, як і в Чернівцях, як і у Львові. І ми з вами говорили про багато що, про річку, е, я вам розповідала, звичайно, про Казиміш розповідала, про храм Святого Якова розповідала. Єдине культове місце – це Вавель, Старувка. Е, я абсолютно підготувалася, але часу не вистачило, тому що є своє життя, є особисті справи. Але, звичайно, в кожному моєму приїзді, в кожну країну потрібно розповісти про гастрономічні родзиночки. І мені не треба було довго йти шукати, про що я вам розповім. Тому що, коли я вийшла, я одразу побачила е, кухня польська гашка. Напевно, так, я не знаю, потім мене поправлять. Це польська кухня. І ще я хочу сказати, ви ж всі знаєте, що прапор Польщі біло-червоний. І сьогодні мій аутфіт, знову ж таки, з вдячністю, звичайно, з українськими родзиночками, але в кольорах польського прапору в моїй авторській стилізації не випадково такий. І ось так от воно трапилося, що ми йдемо зараз на вечерю і побачили цей чарівний ресторан, я зайшла всередину, таке серденько моє-моє. Тому менше я буду вам говорити, я зараз вам все це покажу, і я вас запрошую, це район Подгуже, дуже затишне місто, ресторація Гуска, ми все добре знаємо. Я казала гуска, а він по-польськи читається гонска. Бачите, оця буква А, вона читається ось так от як ой, отак, напевно, гонска. І ось він такий, це головна вулиця. Ви бачите, що у нас тут трамвай, це ужонт, управа, тобто це райадміністрація. І ми бачимо, що це абсолютно австрійські будинки. І всі будинки вздовж цієї головної вулиці, а паралельно йде у нас річка Вісла саме в стилі історизму. Але ми з вами сьогодні говоримо про гастрономію, і нас запрошує чарівна ресторація Гонська. Я welcome, запрошам. Ми з вами заходимо всередину і бачимо там такого чарівного гусика.
І ось ми з вами вже всередині. Ресторан досить плідно наповнений відвідувачами, тому що це польська автентична кухня, і вона дуже гарна. Вона має свої смаколики. Е, Наприклад, ем, ну, це відомий факт, наші вареники називаються пироги, наскільки я знаю, ну і багато що. І, звичайно, нас зустрічає цей чарівний е, в кольорах е, біло-червоних, саме кольорах польського прапору, ось така гарна гонска, тому що це ресторан, який пов'язаний з гусиками. І, звичайно, це літо-літочко, літо у Кракові, і це, звісно, квіти. Ресторан стилізований у стилі Провансу, але б я сказала, що це все-таки на польський манір. Поляки дуже-дуже вишукані в естетичних своїх уподобаннях, і це м, люди, які завжди мають смак і в одязі, і в інтер'єрах, і, звичайно, в гастрономії. Знову ж таки, далі я буду показувати все вам безпосередньо. Ну що, ця чарівна гусочка Гонська запрошує нас до ресторації, а ми з вами поїдемо далі. Ось такі, бачите, в стилі підв'язочок Прованс у нас шторки, адже Прованс – це так само кантрі стиль, і заходимо всередину. Гонська нас запрошує. Класичний Прованс, але ось це, це все-таки більше польський орнамент, ось такі чарівні квіти, такі баночки з варенням. А на вулиці, на жаль, йде дощик, але ж і так буває. І деталі інтер'єру. Все дуже гарно, затишно. Відвідувачів ми знімати не будемо, звісно, але зала повна, повна, повна людей. І ось такі винна карта. Дякуємо. Ось така краса, все як вдома, дуже затишно і лагідно. А ми заходимо далі, подивимося, що тут. А тут банкетний зал, банкетна зала. Чудова, чарівний камін, навіть діючий, він сучасний, різні столики, все ж повністю в стилі Прованс. Доброго апетиту! Вишивка правдива на польський манір. І ось тут такий водоспад, неймовірні столики з посадкою в віконечках, чарівні квіти, не штучні, а правдиві, дуже гарні деталі інтер'єру. Ось такі баночки. Hi, hello, hello, hello. Good appetite. Have a nice day. Hey, hello. I make a reportage about this restaurant, yes, in Poland uh, colors. Thank you, thank you, thank you. Честь. Так, дуже привітні, дуже привітні, непихаті е, відвідувачі. Загалом мені тут дуже-дуже добре і затишно. І знову нас чекає ось ця гонська.
Ну що, мої любі, на польський манір запрошаємо в ресторан «GOSKA», ресторан польської кухні. Я бачу, що тут відпочивають родинами, тому що в цьому районі, з моєї точки зору, знаєте, жити на Старовці – це як жити на площі Ринок у Львові, чи на Хрещатику в Києві, або на Кобилянській в Чернівцях. Це, здається, класно на перший е, раз, але загалом це не фонтан, не альо, тому що немає спокою. А ось цей район Підгуже, моя особиста точка зору, людина, яка подорожує світами, один з найкращих для життя. Казиміж відвідати, побути, набутися в рестораціях, але не жити, тому що там ось таке стріт-арт, такий гей, вей, мей, такий балаган. Район Підгуже неймовірний, тому тут зустрічаються поляки родинами, святкують свої свята. От зараз, коли ми говорили, якраз родина, е, якийсь, напевне, івент сімейний, і вже підходять, давайте сфотографуємося. Звичайно, чому б ні, ми відкриті люди, ми братські народи, і ми е, відкриті з любов'ю один до одного. І ось ця чарівна GOSKA, а це слово я вже вивчила, вона буде мені і вам нагадувати про цю ресторацію. Тому, якщо ви хочете смачно поїсти, без купи людей на голові і саме на польський манір, то вам на вулицю, е, яка йде паралельно Віслі, район Підгуже. Це вулиця Лімановського. Ви будь-кого у Кракові запитаєте, він вам залюбки відповість. Ну що, ми з цією чарівною е, Гонською будемо завершувати цей репортаж з величезною українською любов'ю до вас, е, в польських кольорах, червоно-білих, з любов'ю, з Кракова, своїми оповідочками. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! Запрошаємо!